Давайте поговоримо, що ж нас чекає всіх в цьому регіоні, і не тільки. Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень, буде до нас зараз доєднуватися. Пане Олексію, вітаємо вас, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Олексію, ескалація серйозна, але ми знаємо в історії Сполучених Штатів Америки і їх участі у війні, ну довго вони чекають і набагато більше серйозних жертв перед тим, як почати серйозні бойові дії. Що буде в цього разу, на ваше бачення?
Я думаю, все ж таки поки що обмежиться такими демонстративними повітряними ударами. Було б добре, якби вони остаточно вирішили питання разом з коаліцією, коаліцією судоходства через Червоне море, але знайдуть іншу ціль, можливо, тому що просто ще не так, ну, ніхто не взяв відповідальність так відверто, тому, тому тут реакція має бути такою, щоб вона була і переконливою з одного боку, а, а, а з іншого боку, як Сполучені Штати хочуть, як переконують Ізраїль, тільки б не було, як, до речі, переконують нас, тільки б не було ескалації.
Тобто показові масовані ракетні удари і нічого більше.
Ну, можливо, ну, все ж таки те, що відбувається в Ємені, це більше, ніж просто показові удари. І таке можливо, просто потрібно знайти правильну ціль. Якщо це зробили терористи, які в Сирії, так вони давно там сидять і бити, не бити. Ну, в принципі, я б, я б сказав, що була б дуже серйозна і кардинальна відповідь, якби якби Сполучені Штати підтримали Ізраїль у тому, що треба знищувати не тільки Хамаса, але й Хізболу. Ну, але, мені здається, не наважиться зараз, тому що дуже, дуже багато у світі таких чинників і тригерів, які, до яких Сполучені Штати, ну, зараз не готові, верніше, керівництво Сполучених Штатів не готове.
Тобто е, зараз верхівка Сполучених Штатів Америки більше дбає про вибори, ніж про свою репутацію на геополітичній арені.
Це, ну, може бути так, що вибори якраз спонукають керівництво Сполучених Штатів до більш рішучої позиції, але зараз ситуація така, що для поточного, для чинного президента важливо, важлива підтримка тих груп у Сполучених Штатів, які виступають, ну, за мир у всьому світі, за переговори, за, за різні там переговори з Хамасом і, і всяке таке. Там є серйозна така ліва, ліве угруповання, от вони проти будь-якої ескалації. Хоча дійсно от вибори, верніше так сказати, вибори у Сполучених Штатів, Штатах так впливають на адміністрацію, що вони не хочуть ескалації.
Пане Олексію, але ж здається, що є певні е, е, такі полярні думки у адміністрації і у військових е, американських, тому що ну, вони наче хочуть е, дозволу на серйозніші дії.
Ну, мені здається, також, якщо говорити про військових, вони і про спецслужби, вони хочуть дозволу на більш рішучі дії, тому що оця коаліція, ми вже бачили, що вона ну не така сильна. От ця, всі, всі ці хлопці, які створюють війни і лякають ескалацію, коли вони самі стикаються з ескалацією, я маю на увазі Росія, Іран і К Н Д Р, вони не дуже, ну, не дуже рішучі. А тут їм самим дають в руки так, так, таку можливість лякати західний світ. То, тому якби кілька було рішучих ударів, то мені здається, багато питань було б вирішено. Але політики вважають, що, що ризик ескалації він перевищує ті, ті надбання, які можна отримати через рішучі дії проти цієї вісі зла.
Пане Олексію, як ви бачите зараз е, став, е, ну, не ставлення, а позицію Ірану? Він в зв'язку з цими діями, які відбуваються на Близькому Сході військовими, він кріпне зараз?
Ні, не кріпне. Так само, як Росія, за, за цим фасадом рішучих дій, там криється дуже багато проблем. І, і, і він не, не, не демонструє такої великої сили. Він час від часу демонструє, що він хоче про щось домовитися, але хоче якихось умов, які він досягає таким от підтримкою проксі-сил. Він хотів би, так само як режим Аятол, так само як режим Путіна, хотів би, щоб до них ставились із повагою. І от заради цієї поваги вони здійснюють терористичні акти. Але вони не сильні. Вони взагалом і Росія, і Іран сильні слабкістю інших країн, які ведуться на от це залякування.
Ну, але ж е, цей шлях вони, ну, якби не, не змінюють, таким же ж і йдуть.
Не змінюють. Не змінюють, тому що ну, вони трошки змінили. От коли був напад на Ізраїль Хамасу і була загроза, що із півночі піде Хезболла по, за наказом Ірану, там двох авіаносних груп Сполучених Штатів було достатньо, щоб Іран назавжди забув про таку опцію, щоб надавати наказ Хезболлі атакувати Ізраїль. Але потім щось змінилось і знову, знову з'явився простір для маневру з боку Ірану.
Ну, це так. Пане Олексію, наостанок, не буде вирішуватися безпосередньо ця ситуація з, ну, військовими діями по Ірану. Такого ми не бачимо.
Я думаю, адміністрація Сполучених Штатів буде проти цього до кінця. А, а, але я не виключаю, що, що плани такі, ну, на рівні військових, ну, сценарії різні проробляються, але я не думаю, що за цієї адміністрації буде таке рішення.
Ну, тобто все через якісь проксі, якісь сараї і безліч дорогих ракет. Отак воно буде все вирішуватися. Пане Олексію, дякуємо вам за відповіді, за своє бачення і е, що поділилися ним з нами. Дякуємо вам. Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про е, ситуацію з тим, що були вражені американські військові база одна, але загинуло аж троє там солдатів американських і десятки поранених.